Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо чергове відео з роботою з реквізитом. Сьогодні у нас йога-блоки. Я покажу декілька способів, як я їх використовую для тренажа, розтяжки і роботи в сучасному танці, підготовки до контемпорарі. Можливо, якось буде для вас по-новому використання цих йога-блоків або цеглинок, як ще їх називають. Почнемо ми зі вправи для стоп і для ахілу. Також буде баланс у нас, робота з балансом. Стаємо на цеглинку таким чином, щоб подушечка розміщувалася десь посередині, а п'ятки звисали в повітрі. Руки прибираю на пояс, корпус подаю вперед, тягнусь нагору маківкою і спускаю п'ятки максимально вниз. Далі переходжу на півпальці, розподіляю вагу між великим пальцем і мізинцем рівномірно. І знов спускаюсь вниз, максимально наскільки вам дозволяє. І піднімаюсь нагору на півпалець. І ще раз, два, три, чотири. Стараюсь п'ятки тримати паралельно або разом. І можна опускатись аж до самого низу і підніматись максимально нагору. Окей. Вправа для покращення підйому. Що ми робимо? Одну цеглинку. У нас позаду ноги зібрані, п'яточки разом. Я розміщую між п'ятками і сідницями. Далі піднімаю коліночки. Таким чином, щоб підйоми максимально натягалися, п'ятки зберігались відстань і не загубити цеглинку. Далі я розміщаю руки позаду і так само відриваю максимально колінки нагору, натискаю трошечки сідницями на цеглинку, щоб вона штовхала п'ятки вперед. І так само через підйом опускаюсь. Якщо хочеться якоїсь статики, то ми просто кладемо одну цеглинку під коліночки і тут з рівною спинкою розслабляємось. Важливо, щоб не було там косоглапого ведмедя. П'яточки разом тримаємо, да, або виворітно, або паралельно, але не назовні розвертаємо. І видихаємо.
Угу. Наступна вправа для розвитку вашого підйому. Ми стаємо виворітно, п'яточки розміщуємо на цеглинках. Стараємось стати в анатомічну виворітну позицію, тобто це не ідеально, нам, ми не балерини з вами, нам не треба ідеально, нам треба, щоб було стійко. Вага розподіляється між великим пальцем і мізинцем. Куприк і центр я збираю, живіт короткий, і піднімаю по черзі одну п'ятку поставили, іншу п'ятку поставили, одну п'ятку поставили, іншу п'ятку поставили. Можна трошки е, переносити вагу на робочу ногу, таким чином ще більше посилювати півпалець. Якщо по черзі виходить, то тоді робимо одночасно. Підняли, поставили, коліночки втягнуті. Підняли, поставили. І ще раз підняли, поставили. Стараємось не завалювати на великий палець. Підняли, поставили. Окей. Наступна вправа <clears throat> – це стандартна складочка, але е, якщо, наприклад, у вас складка е, звичайна є, ви дістаєте руками до підлоги спокійно і вам хочеться трошки посилити цю всю історію, ми можемо поставити цеглинки, стати ногами. Я ставлю дві, ви можете збільшити собі там чотири і так далі. І нахиляюсь вниз, таким чином е, нижче, ще більше можу скластися. Все це роблю паралельно ногам, животом, не маківкою, а животом. Голова е, маківкою тягнеться вниз, руки можуть бути або позаду, або поруч, як вам зручно, і максимально розслабляюсь. Угу. Е, наступна вправа – це випади. Е, звичайні випади для розтяжки, але е, чим можуть вам допомогти ці йога-блоки? Ми ставимо їх збоку, ноги розкриваємо в широку четверту позицію, спинку тримаю рівно, і ці йога-блоки вам допомагають е, зробити на них упор і вирівняти спину максимально. Коли ви будете йти в випад на ногу, спираючись на ці йога-блоки, ви можете максимально вирівняти хребет перпендикулярно підлозі. І знову далі переходимо. Частину ваги ви віддаєте на руки і, відповідно, в підлогу, тому ноги будуть легкі і поступово цю вагу і це навантаження на ноги ви можете збільшувати. Видих.
Видих. Так само задню ногу поклали. Видих, тягнусь рівною спинкою. І видих. Центр опускаю максимально вниз, спираюся на йога-блок. Це допомагає мені вивільнити, розслабити хребет перпендикулярно, щоб вся вага у вас йшла вниз. І ще разок можна стопу флекс. І останній раз. Угу. Добре. Далі ми з вами спускаємось в нижній рівень. Е, працюватимемо зі, з ногами і з, трошки зі спинкою. Якщо ви робите партерну гімнастику, так, і у вас основне положення сидячи, і вам треба, щоб ваші учні або там діти тримали спину рівно, ви розміщуєте цей йога-блок позаду, біля попереку. Ручки пальцями дивляться назад, лопатки зібрані. І якщо йога-блок стоїть, це означає, що дитина контролює спину. Як тільки вона спинку буде округлювати, цей йога-блок буде падати. Тому це такий е, лайфхак, як можна трошечки змотивувати і проконтролювати, як дитина працює і тримає спинку. І тут ви можете робити там стандартні якісь вправи з стопочками, там, розтяжкою і так далі, причому контролюючи хребет. Е, що стосується е, стоп, то це, це, е, цей блок він нам так, також допоможе. Наприклад, деякі діти не розуміють, як це скорочувати стопи флекс. Тому ми можемо цим, цим предметом фіксувати. Так, зафіксували стопу. І я тягнусь вже не за п'ятки, а тягнусь вже трошки далі. І витягаю спину, максимально стараюсь е, вирівняти від куприка до маківки. Так. Якщо вам треба посилити, берете кілька йога-блоків і ще посилюєте саму складку і ускладнюєте завдання. Угу. Якщо вам треба, наприклад, щоб під час флексу п'ятки летіли і коліна максимально витягалися, то так само ви можете використовувати ці йога-блоки. Кладемо п'ятки на блок, колінки стараємось випрямити і дістати до підлоги, блокуємо е, якось або фіксуємо руками, або просто м'язами тримаємо ногу. І тут у нас так само може бути складка за блок.
Я люблю чергувати. Одну ногу залишаю на блоці, іншу розкриваю під кутом дев'яносто градусів, коліно дивиться рівно в сторону. І нахил до рівної ноги. Фіксую рівне коліно, тягнусь далі за сам блок, лікті тягнуться до підлоги. І поміняли інша нога, інше коліно, рівною спинкою. Стараюсь е, нахилятися саме в кульшових суглобах, маківкою вдалечінь туди тягнусь. Угу. Так само йога-блоки ви можете використовувати для розтяжки під час вправи метелик. Якщо е, кульшові суглоби взагалі не пропрацьовані, ви можете сідати на кубик цей, розслабляти кульшові і просто тут тримати рівненько спину, опускати коліна максимально вниз. Якщо у вас навпаки хочеться мінус, то ми поміщаємо ноги, можна, можна дві, на йога-блоки, а колінки тягнемо максимально вниз. Спинку тримаємо рівненько і видихаємо. Угу. Як ще можна використовувати ці блоки в розтяжці? Наприклад, якщо ваші учні або ви не відчуваєте задню рівну ногу під час випаду, то ви можете просто підкласти кілька блоків під заднє коліно. Передня нога у нас в випаді, прямий кут, п'ятка рівна під коліном. Тримаю спинку рівно, так спираюся долонями в стегно, це називається поза воїна. А заднє коліно просто лежить зараз на цеглинках, стопа флекс. І я розслабляю пахові м'язи, максимально центр опускаючи. Угу. Далі міняю ножку через планку, кладу коліно, прямий кут, підтягнулися і розслабляюся вниз.
Угу. Окей. Наступна вправа, як ще можна використовувати йога-блоки, це вправа для пресу. Перше зробимо елементарне скручування, твіст. Я ножки тримаю під кутом трошки більше дев'яноста градусів, блок тримаю у руках і скручування кладу, скручування кладу. Раз, два. Від голови до куприка рівна лінія, шию не затискаю і стараюсь дихати в одну сторону вдих, в іншу видих. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Так можете робити стільки підходів, скільки вам необхідно. Інша вправа – це складка. Я лягаю повністю, тримаю цеглинку в руках. В третій позиції руки знаходяться. Далі я піднімаю корпус і віддаю цеглинку в ноги. Лягаю. І знову. Угу. Опускаюсь обов'язково через невеличке округлення. Одночасно корпус, ноги, корпус, ноги. І наступна вправа, моя улюблена, на косі м'яз пресу. Я лягаю, розміщаю ноги під кутом дев'яносто градусів до корпусу. Фіксую між ногами цеглинку, таким чином, щоб вона не впала. Руки розкриваю в другу позицію, долонями вниз. І в мене йде нахил. В одну сторону повністю поклали на підлогу і під прямим кутом підняли. І в іншу сторону. Раз, два. Раз, два. Руки трошки допомагають, але стараюсь все одно все це робити на м'язах пресу. Угу. <clears throat> Ще одна вправа для сили ніг. Я розміщую дві цеглинки по бокам. Зараз в мене буде положення сидячи. Спину фіксую, тут можете покласти ще одну цеглинку. Спочатку кладу широкою частиною, потім можете розвернути ребром, щоб цеглинка була трошки вища.
Що ми робимо? Ми на м'язах розкриваю деміронд, роблю і повертаю. Навколо цеглинки розкриваю, повертаю. Розкриваю, трошки виворітно стараюсь, щоб у вас напружувались внутрішні м'язи стегна, а не ляшки. Раз, два, п'яточками догори, три, чотири. Далі можна зробити це одночасно. Ще включаються м'язи пресу. І далі ви розвертаєте ребрами, і у вас вже буде більша висота і більша амплітуда для ронду. Або накладаєте там, скільки вам треба цих цеглинок для того, щоб ускладнити собі життя. А наступна вправа – це для сили спини. Ми лягаємо на живіт, руки розміщуємо в третю позицію, фіксую цеглинку. Голова маківкою тягнеться вздовж підлоги, продовження хребта, шия. І просто піднімаю, опускаю. Вдих, видих. Плечі опущені. І останній. Угу. Для того, щоб розслабити трошки хребет, я використовую знову ж ці ж цеглинки. Ставлю руки активними пальцями і провисаю вниз. Так само можете класти собі ту кількість цеглинок, яка вам необхідна. Ага. Для сучасного танцю я використовую ці цеглинки дуже різноманітно. Вони слугують як такі точки в просторі, між якими ми рухаємось. Для дітей це можуть такі бути острови, по яким вони переміщаються. Або якщо людина, не, дитина чи, чи танцівник не розуміє роботи центру в партері, то також вони, вони мені стають в нагоді. Наприклад, коли ми робимо спайдермен, я розміщую цю цеглинку десь в районі попереку. І коли завдання, коли ми робимо переміщення, треба, щоб ця цеглинка не впала. І куди б я не рухалась, що б я не робила, Якось так. Ну і, звичайно, для розтяжки, якщо у вас вже є шпагати і ви хотіли би піти в мінуса, ви просто розміщуєте по черзі спочатку одну, один цей кубик під п'яточку. Краще так. Я рекомендую саме під передню ногу класти, тому що задню складнувато фіксувати коліно, а на шпагатах я рекомендую більше розслаблятися, щоб не було надривів. Тому передня, вона, на мою думку, найефективніша. Ну і підкладайте ту кількість, яку вам необхідно. І видихаєте. Якщо у дитини немає шпагату, і вам треба просто допомогти їй тримати спину рівно, так само фіксуєте і поступово опускаєте. Але якщо у вас є задача прям пропрацювати заднє коліно, тоді ви навмисно розміщуєте ногу задню на кубик і даєте завдання втягнути заднє коліно. Але передню в цьому, в цей момент стараюся розслабляти. Угу. На цьому робота з йога-блоками все. Якщо вам цікав, так, цікавий такий формат і така інформація, то дайте нам знати своїми вподобайками.